Також хотіли б дізнатися вашу думку стосовно ситуації на території Рашистської Федерації з паливом. Так, ми знаємо, що через те, що українські війська влучно постійно ударяють, ен пе зе Росії постійно і страждають, і спостерігається досить явний дефіцит палива, так? І ситуація там стосовно цього досить гостра зараз. І ось, до прикладу, як показав нещодавний досвід у Непалі, несподівані, несподівані спалахи революції можливі там, де це стала, де стала е, заборона соцмереж. Чи може щось подібне бути, до прикладу, у Ерефії? Там теж є свого роду заборони, а тепер іще й на фоні усіх подій дефіцит пального стався. Що ви скажете?
Но что касается соцмереж, Кремль действовал аккуратнее, чем непальские власти. Они, что называется, варили лягушку постепенно. И они постепенно закрывали все новые и новые возможности. Однако ж, кто ищет, тот всегда найдет. И, собственно, сегодня в России, да, многими соцсетями пользоваться сложно, но возможно, потому что ви пи эн в России по-прежнему употребляется и максимально, с максимальной возможностью используется. Так что вот именно это вряд ли станет спусковым крючком для возможных революционных событий. Но то, что режимы, подобные путинскому, можно сменить только силовым путем, будь то революция, будь то какой-то военный переворот или внутриэлитный переворот, это, безусловно, так, и других способов свержения такого режима не существует. Что может стать спусковым крючком для революции? Никто никогда не может предсказать это точно, но на самом деле многие вещи могли бы стать таким спусковым крючком. Например, как мы знаем, сейчас есть полная готовность к тому, чтобы провести в России новую волну мобилизации, но Кремль этого боится и правильно делает, потому что как раз вот новая волна мобилизации могла бы стать таким спусковым крючком. Ну а общее ухудшение положения, то, что россияне становятся все беднее, цены в магазинах все больше, это некий такой общий фон, который способствует нарастанию протестных настроений. Кстати, как мы видим, последние соцопросы показывают, что все большее количество россиян хочет максимально быстрого прекращения войны, и все меньше россиян эту самую войну поддерживают.
Вчора до столиці нашої країни прибув Кіт Келлог, а сьогодні Київ відвідав принц Гаррі. Ну і також колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон прибув до Одеси разом із лордом Ешквортом. І ось така досить велика, так би мовити, кількість високопосадовців прибула в нашу країну в один період часу. І хотілося б заслухати вашу експертну думку, як ви вважаєте, чи можна розглядати ці візити як свідчення підвищеної уваги світової спільноти до ситуації в Україні, і як, на вашу думку, які політичні або стратегічні Месенджі намагаються донести міжнародні партнери цими візитами? І чи мають подібні приїзди більше символічне значення підтримки нашого українського народу, чи, можливо, вони реально можуть мати конкретні політичні наслідки після?
Так, безумовно, тут есть несколько составляющих. Есть составляющая, собственно, символическая, да, что достаточно высокого уровня гости приезжают в Киев практически постоянно. И как вчера <laughs> очень остроумно сказал президент Зеленский, что он был бы рад дать квартиру Киту Келлогу в Киеве, <laughs> потому что когда он приезжает, Россия не бомбит город. И это действительно так, и это мы просто видим. И, но есть те встречи, которые запланированы, а есть встречи не запланированные, в том числе после вот этой атаки дронов, которая произошла в Польше, да, некоторые встречи произошли в незапланированном порядке, потому что есть те страны, в первую очередь это страны Балтии, Польша, Финляндия, ну, отчасти Норвегия и Швеция, которые граничат с Россией, которые понимают всю опасность того, если Россию не остановить сегодня здесь, в Украине. Потому что Путин не остановится, если ему не дать по зубах здесь, то он будет идти дальше и дальше. И, собственно, вот эта дроновая атака в Польше лишний раз нам это доказывает. Поэтому вот то, что такое количество высокопоставленных гостей приезжает в Киев, это показывает понимание разными странами необходимости тесной співпраці с Киевом и необходимости выстраивания стратегического щита перед российской угрозой, а желательно вообще эту самую российскую угрозу и победить. А победить ее можно только совместными действиями.
Ну а тим часом і про нові деталі атаки безпілотників ес бе у на порт Приморськ. Вже на попередньому етері дещо розпочали про це говорити. А саме було уражено два танкери тіньового флоту Ерефії. За даними видання Reuters, пошкоджено одразу два російські танкери, танкери, перепрошую, Кусто та Кау-Янь. А ці судна належать до, так би мовити, тіньового флоту Ерефії та ходять під прапором Сейшельських островів. Після удару безпілотників ес бе у найбільший російський порт експорту нафтопродуктів у Балтійському морі призупинив роботу. Ну і зазначаємо на тому, що експерти дописують, товарообіг Приморська сягає ста мільйонів доларів щодня. Уявіть собі, яка це величезна цифра. І навіть короткочасно ось така от зупинка роботи порту завдає Ерефії колосальних економічних збитків. Про це ми також з вами пам'ятаємо і не забуваємо.
Ну а тим часом Збройні сили України почали ще ефективніше працювати проти російських кинджалів. У Генштабі розкрили деякий секрет. Адже протягом цього року російські ракети «Кинджал» почали все рідше влучати по цілях через те, що українські засоби радіоелектронної боротьби, тобто РЕБ, почали демонструвати кращу ефективність проти цієї ракети. Про це розповіло джерело у Генеральному штабі Суспільному. Чим швидше рухається ракета, тим важче їй визначити свої координати ракети, відповідно, тим більш вона вразлива до впливу засобів радіоперешкод, пояснив співрозмовник видання. За його словами, завдяки цій особливості та збільшенню засобів РЕБ українські військові змогли збільшити ефективність впливу на ракету. Він стверджує, що Росія втратила щонайменше один і п'ять мільярди доларів на боротьбі проти РЕБ і змушена на своїх засобах застосовувати дороговартісні антени С Р П А. Такі модулі росіяни ставлять у кабах та шахедах, при цьому така антена коштує десять-сімнадцять тисяч доларів. І співрозмовник додав, що ворог за цей час запустив близько восьми тисяч кабів і вже близько сорока тисяч шахедів. Це протиповітряні засоби, всі вони мають ці С Р П А антени, перепрошую, вони коштують від десяти до сімнадцяти тисяч доларів. Складаючи це, виходить, що ворог витратив один і п'ять мільярда доларів на боротьбу з РЕБ. Уявіть собі. Ну і він також зазначив, що росіяни з часом почали використовувати все більш складніші антени. Спочатку вони встановлювали чотирьохелементні приймачі, а далі збільшили до восьми та шістнадцяти елементних антен. Ось така от ситуація залишається там. Ну і про це розповіло джерело у Генеральному штабі в нашому, нашим колегам, так, виданню Суспільного. Ну і знову ж таки бачимо з вами, що росіяни з часом починають використовувати все більш складніші антени, тому що дійсно дуже і дуже важко їм а, працювати, знову ж таки, а, з нашими ребами. Ну і також далі давайте з вами ще й заслухаємо з приводу того, що відбувається зараз в повітряному просторі НАТО, про ті дрони, які а, начебто просто випадково залетіли на територію Польщі, на територію Литви, інших країн НАТО. А саме Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, більш детально про повітряний простір НАТО, про дрони та про безпеку НАТО, яка є станом на зараз. Тож давайте далі його з вами уважно заслухаємо.
Цими днями на східному фланзі НАТО і так тривали навчання «Квадрига дві тисячі двадцять п'ять».